Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – створення гри. Подивіться, будь ласка, на цих малюків. Вони весело, зосереджено грають у якусь гру. Сьогодні ми з вами створимо подібну гру. Тож всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І на початку уроку ми пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, перевірити наявність інструментів та справність їх та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовувати інструмент можна лише за призначенням, а роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя або дорослих, які поруч. Погляньте, будь ласка, на таку гру. Чи грали ви в таку або в подібну настільну гру? Пригадайте її правила. Я вам нагадаю, хто не знає. Можна грати будь-якою кількістю осіб, ігроків. Як це відбувається? По черзі кидають гравці кубик і скільки випаде кружечків на грані кубика, стільки й кроків треба зробити вперед. Хто перший дійде до мети цієї подорожі, той і виграв. Сьогодні я вам пропоную створити власну настільну гру. Що для цього треба? Треба взяти великий аркуш картону. Потім розмітити його за допомогою рівномірних квадратиків 2 на 2 см. Далі пронумеруємо клітинки. Подивіться. Від 1 до 10, потім отут починається 11, рухаємося в цей бік, до 20, далі від 21 до 30 і так далі, щоб можна було рухатись по цих клітинках. Потім внизу додаємо поле старту, звідки ми будемо стартувати. А за допомогою додаткових елементів ми зробимо нашу гру цікавішою та складнішою. Які ж це можуть бути елементи? На якихось із клітинок ми можемо приклеїти драбинку.
Запам'ятовуємо, драбинка дозволяє переміститись вгору на один чи на два рівня. От, наприклад, якщо ми драбинку поставимо отут, де число 34, то можна буде за її допомогою переміститися вгору або на 47, або на 54. Отже, гравець, якому випаде драбинка, значно прискорить свій шлях. Наступне – каналізаційний люк. Якщо десь на шляху трапиться такий каналізаційний люк, це значить, що гравець в нього провалився, і тоді він опускається на два рівні вниз. Наступне – поліцейський. Якщо ми бачимо таку фігурку, ви її можете приклеїти де забажаєте, це значить, що поліція перевіряє ваші документи. Треба буде пропустити один хід. Далі, якщо ви бачите поліцейську машину, значить, з вашими документами не все в порядку. Треба повернутися на 7 кроків назад. Наприклад, якщо ви знаходитесь ось тут, на числі 30, опускаємося 7 кроків назад. Повертаємося, вірніше. 1 крок, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, коли ми бачимо люк, це поганий знак. Вам треба буде опуститися на два рівня вниз. Як ми на драбинці піднімалися на два рівня, так, коли бачимо каналізаційний люк, опуститися на два рівня. Коли поліція перевіряє, теж пропускаємо один хід, тобто теж не рухаємося вперед. Якщо поліцейська машина, робимо 7 кроків назад. Якщо ми бачимо шкільний автобус, то він допоможе. Тоді ми йдемо 7 кроків вперед. Наприклад, знаходимось ми ось тут, на клітиночці 41. Робимо 7 кроків вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось куди ми аж перемістилися. І якщо буде мотоцикл, то вам випала нагода проїхати на мотоциклі. Це значить, що можна кинути кубик іще раз. Якщо на кубику випаде один, ви робите один крок вперед. Якщо 5, 5 кроків вперед. Подумайте, а яка ж максимальна кількість кроків може бути? Здогадались? 6, тому що у кубика 6 граней. Також, у кого немає такого кубика, можна створити і кубик для нашої гри. Я вам надішлю його розгортку із цупкого картону, краще білого або якогось світлого кольору.
Ми робимо ось таку розгортку. Фломастером або маркером наносимо цяточки від однієї до шести. Вирізаємо, склеюємо, ось за цими частинками складаємо і склеюємо, і виходить у вас кубик для гри. Коли ми будемо рухатись за нашим маршрутом, нам потрібні будуть фішки. Можливо, в когось залишилися фішки з подібної гри. Але якщо їх немає, то не треба засмучуватись. Можна використовувати цеглинки Лего замість фішок. Можна шахові фігури, це буде ще зручніше. А можна пластикові кришечки. Якщо їх взяти різного кольору, кожен запам'ятає свій колір і буде знати, де він знаходиться. Також фігури можна взяти різні. Кожен запам'ятає свою фігуру. Перед початком роботи повторимо правила роботи з ножицями. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитися з ними треба обережно. На робочому місці слід класти ножиці так, щоб вони не виходили за край парти чи столу. Тримати ножиці можна лише вістрями донизу. Пам'ятаємо ще, що різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавати ножиці іншій людині можна лише закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями треба притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей треба наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації користуємось сухою серветкою, а для витирання рук – вологою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлики посуд помити. Пригадаємо, з чого ми починаємо та як ми будемо послідовно рухатися у створенні гри. Перше. Треба взяти великий аркуш картону. Друге. За допомогою рівномірних однакових квадратиків 2 на 2 см розмітити цей аркуш. Вам допоможуть ваші старші братики чи сестрички або хтось із рідних. Третє. Треба пронумерувати ці клітинки. Далі внизу додати поле старту.
П'яте. За допомогою додаткових елементів ускладнимо гру. Які це додаткові елементи, пам'ятаєте? Може бути драбинка, чи поліцейський, чи каналізаційний люк, чи шкільний автобус, чи поліцейська машина. А може навіть мотоцикл. І шосте. В кого немає кубика, то на основі готового шаблону, нагадаю, що всі шаблони я вам надішлю, ми створюємо кубик. Що ж, я чекатиму на фото ваших робіт. А зараз погляньте, будь ласка, на цю веселку. Прочитайте, що написано на її кольорах, та оберіть, важко вам було на цьому уроці чи ні? Все вдалось? Просто це було чи складно? Ну а зараз фізкульт-хвилинка.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дупою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два,
Ну що ж, мої любі, відпочили, а тепер нумо до роботи. Ця гра дозволить вам осінніми довгими вечорами проводити час разом, адже в неї, нагадаю вам, в цю гру, можна грати будь-якою кількістю гравців. Бажаю вам успішної роботи. До зустрічі!